Делаю картошку по-селянски. Берем картоху, ставим, рубаем на куски, на такие приличные. Дальше делаем заправку для картохи, наливаем олії на глаз. Берем соль, щепотку солі, сухий чесник гранулірований. Можна свіжий, в мене немає, забув купити. Добавимо трохи чесничка. Спеція до картохи, кожен може давати по вкусу. Є такий ще перчик, неудобно одною рукою, я ще добавлю такий перець мелений. Перемішуємо з олійкою, щоб була жижа. Така заправка получиться, я думаю, що додамо олії. На противень даємо пергаментну бумагу, зараз намочимо і даємо фольгу, пергамент, лайфхак мочим, лайфхак. Потом фольгу. Нашу заправку заливаємо в картоху, перемішуємо, викладаємо на противень і даємо в духовку на сто вісімдесят градусів до готовності, плюс-мінус двадцять-тридцять минут. Хотів зробити крилушки K F C, в магазині не було. K F C, K F C, K F C, а яка різниця? Взяв такі маленькі ножки і три окорочка. Окорочка поділю на три части, ножки попробую сейчас замариновать. Думаю, получится не хуже. Начинаем с маринада. Сюда вливаем кипяченой воды. Небагато. Десь може літр, пол-літра. Вода не должна быть кипячена, просто кипячена, то що перекипячена. Ну, ви поняли, короче, да? Даємо сюда олію, специи, які ви хочете, соль, все. І потом кидаємо сюда крил, мясо наше, курочку. Маринуємо три, чотири, п'ять годин, може лучше всього на ніч в холодильник. Маринад готовий. Загружаємо курочку.
Подготовлюємо муку, дали сюди соль, специи, які ми хочемо, трошечки паприки, це все ми повинні перемішати. Типа маринація муки. М'яско вже у нас промаринувалось, олійка у нас стоїть на большому огні. Нагріваємо. І дальше процес я вам покажу. Да-да. Вообще надо побільше паприки. Сладкої, копченої, якої хочете, в мене немає. Думаю, дома є, у мене немає. Короче, готовлю з того, що є. Що получится, не знаю. Ну, должно получиться щось по-любому. Беремо нашу курочку з маринада в муку. Хорошо в муку. Сейчас буде вся кухня в муки. Нічого страшного. Головне, щоб жінка з хати не вигнала. Ще одну. Покажу вам на примірі двох ножок. Типа струшуємо лишню муку, подготавливаем свою мисочку з водою чистою, опускаємо туди. Як бульки всі вийшли, піднімаємо, ставимо обратно в муку і вже струшуємо муку в олію нашу нагріту. Так же само беремо другий кусочок. Готовить не знаю скільки. Минут десять, наверное. Струшуємо лишню муку и обратно тоже в олію. Все бурличить, бурчить. Отлично. И так продолжаем за всей курочкой. Подготовив собі ще на следующий закид пару штучек, що сразу пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик до олійки. Срач, конечно, будет писец. Так, проверим, что там. Ну, не знаю. Думаю, що ще мало, да? Що ще ще чуть-чуть. Ух ты, ёпта.
Все, я думаю, наверное, вже хватит. Зливаємо трохи олію. Слажуємо на поднос із салфеткою. Запах вроде хороший. Поднос откладаем на стіл і загружаємо следующие наші ножки. Одну, на цей раз дам більше. По времени не знаю, скільки там вони болтихалися тут. У цій олії, якщо чесно. Ну, ще одну, думаю, три. Три з головою. Та ні, наверное, ще одну дам. Дам чотири. А! Поки ножки наші жаряться, зробимо салат під назвою «Пізня осінь». Салат зі своєї грядки. Грядка знаходиться від мене метрів п'ятсот, це базар. Пішли на базар і купили типа домашні помідорки, огурчики і зеленюшка. Запах. О. І заправимо цей салатик домашньою олійкою. Домашньою з запахом. Муа. Помідори понюхайте. О, як? Сорт малинка чи малина, не знаю. Огурчик. Огурчик, смотри. Опа, дивіться який. Хорош всім. Отакі. Ну і дві ножки я ще навіть не пробував. Стоять. Приготовивши соус. Соус дуже е, шикарний соус зробив. В магазині купив е, кетчуп і видавив його в таку піалочку, піалочку. Ну, таку от. І сюди будемо ножки макати. Ага. Ну і ще між временем у нас ця картошечка уже готова. Картоха по-селянськи. По сільському. Не почищена, посолена тільки. Буде вкусно. Тушим. Картоху можна, в принципі, тушити. Все, ждем следующую партию. Брулить. Кстати, обратив внимание, що вони як вже трохи приготовились по ходу, то ножка доверху вспливає. Чого, не знаю. Так, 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 так. Казанчик у мене, дивіться. На тому казанчику, напевно, що мій прадід картоху тушив з м'ясом. Забрав у мами з папою. Собі з жінкою забрали. Так, їдемо далі. О, хорошо, що я почав знімати. Мені треба підготовити следующий цей закид.
Продолжаем дальше. Последняя партия, ну, наверное, два раза. Короче, було дві, потім я чотири приготовив. А одну вже з'їв, та шутю не їв. Держу інтригу. Так, ну что, конечный результат, конечно, я вам покажу. Так. У нас тут последнее. Кстати, олійка вже потемніла. Йдемо викидати, виливати її. І собі придумав зробити такий, такий експеримент. Це моцарелла, сир. Так же само в, за, за, не маринував, а запанірував мукою, вода, мука, вода тільки три рази. І хочу попробувати, що вийде з цього. І так, продовжаємо. Курка наша готова. Аппетитно. Хрустяща. Даже не ножиком проводю. Дуже хрустяща. Соус смачний, дуже смачний. Картошечка по-сільськи, по-селянськи. Салатик ідеальний просто. Просто ідеальний салатик буде. Свіженький. І ця моцарелла, що я казав. Попробуємо, то вона витікає. Ні, кстати, застигла. Ну, паніровка зверху, бачите, вона тверденька. А як нажимаю, як сок виходить. Ну, попробую чисто для вас розламати. Ага. Короче, отака штука тягуча. Вон. Получилось. Так, а вкусі? Що за вкус? Картошка, понятно, сама лучша картошка, яка може бути. Соус. Не самый лучший, но який є. Салат, я думаю, буде шикарний. А курочка, я напишу в коментарях, получилось, не получилось, і яка вона по суті, суха, <clears throat> Сочна. Короче, йду жрать, бо два часа готовий. Я думаю, мені пройде на це час. А так жерти хочу, що капець. Всім приятного аппетита. Все буде Україна. До нової зустрічі. Ха-ха. Чао, бамбіно. Дали в духовку. Все загружено. Плюс-мінус сто вісімдесят градусів.